Renault Samsung шість дві тисячі шістнадцятого року з двигуном один і шість турбо і пробіг сто п'ятдесят чотири тисячі з коробкою автомат. Попереду авто таким чином виглядає, є адаптивна лед оптика, дистронік так само, класна комплектація і зараз бі-, трохи більше по комплектації. Тут є зимова гума, це, звісно ж, бо сюди б не доїхали на літній. Е, є сліпі зони, є безключовий доступ, так само є преміаля-, преміальна музика Bose, всі склопідіймачі, дерев'яні вставки, амбієнтна підсвітка, підігрів керма, запобігання зіткненню, електрорегулювання сидінь, є двохзонний клімат, є так само вентиляція передніх сидінь і підігріви і передніх, і задніх сидінь. лед щиток у нас так само. Тобто, до речі, сидіння з пам'яттю так само під'їжджає, коли ви сідаєте і запускаєте автівку. Позаду таким чином виглядає, і шкіряні сидіння, як диван, дуже м'які. І ось там в підстаканнику ви побачите підігріви сидінь. Панорама так само є. По авто все працює. А, ідемо далі. Тут камера, там парктроніки і відкривається просто з кнопки багажник. Все дуже просто. Це, по суті, з-, можна сказати, апгрейд від Renault з класною комплектацією, і він реально нормально їде, бо турбовий двигун і він, до речі, економний. Тому, кого цікавить більше деталей по цій автівці, питайте ось там по телефону і підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, не пропускайте такі нові класні надходження.